Друзі, терміновий продаж. Сьогодні в нас на огляді Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року. Ця біленька красуня на два і чотири бензиновому двигунчику. Це в нас практичний місткий кросовер з величезним багажничком, а ще й за приємною ціною. Ну що, ходімо до салончика. Тут у нас світлий салончик, комбінований зі шкірою та тканиною. Має повний електропакет, мультикермо, кондиціонер, печку і підігрівчики дупок. Вона в нас на автоматі, дуже гарно виглядає цей світлий салончик. Також тут є парктроніки. А якщо тобі сподобалася машинка, то запрошуємо до нас на майданчик на вулицю княгині Ольги сто шість. Ми проведемо безкоштовний тест-драйв, а також будь-яку машинку з нашого величезного майданчика можна придбати в лізинг, маючи всього двадцять відсотків від суми. Підписуйся!